Подорож до весняного лісу. Ми прокидаємося вранці та починаємо новий день. Чи відомо вам, коли прокидається від сну природа? На землі є також ранок року. Це початок весни. Ліс ранньою весною зовсім не схожий на ліс пізньої весни. Десь у лісі все ще лежить сніг і тільки-тільки починають набухати бруньки на гілках. Барв у цю пору небагато. Добре пригріває вже весняне сонечко, підсихає в лісі земля, все навколо оживає – дерева, трави, комахи. Ожила й торішня трава, позеленіла, омолодилася. У лісі розпускаються перші квіти – білі, жовті, бузкові. Весняний ліс перетворюється. Він стає молодим і ошатним, кудись ховаються старі пні та сухі гілки. Всюди яскраво світить сонце та радісно співають пташки. Весняний ліс наповнений безліччю звуків і запахів. Все прокидається, рухається, живе. Початок весни як початок нового життєвого циклу, як новий світанок після темної ночі. На деревах починають набухати бруньки, наповнюючи ліс тонкими ароматами смоли. На гілках з'являються маленькі зелені листочки.
Ліс наповнений прохолодою, пряними ароматами, нескінченним рухом. Погоже блакитне небо дивиться зверху яскравою блакиттю і легкими білими хмарками. Повітря стає свіжим і солодким. Перші несміливі квіти показують свої зелені паростки на численних лісових проталинах. Зовсім скоро вони розквітнуть і підставлять під промінчики скромного сонця свої перші пелюстки. Вся природа прокинулася та усміхнулася привітною зеленою усмішкою весни. Повітря пахне свіжими ароматами. Все цвіте, все росте, все зеленіє. Знаходиться в весняному лісі суцільне задоволення. Весна – найпрекрасніша пора року. Спостерігати за чудовими перетвореннями живої природи краще всього саме у лісі.
У лісі дуже приємно милуватися прекрасними краєвидами та обмірковувати щось своє. Я люблю весняний ліс у будь-який час.